Як допомогти людині, хворій на алкоголізм? Головне, не допомагайте. Тому що найбільше проблем, коли людина намагається вийти з алкоголізму, є в тому, що їй всі намагаються допомогти. А людині потрібно дійти самій до того, що це її справа, її життя і можливість її порятунку. Поки людина намагається відбиватися від тих, хто їй хоче допомогти, ну то вона зайнята відбиванням, що от на мене наговорюють, мені бажають злого. Це не дасть ніякого результату. Далі, коли людина вже сама захоче, програма анонімних алкоголіків, вона працює, вона дієва. Зрозуміло, що включно з фармакологією, тому що часто потрібно приймати якісь препарати, але в основному це робота над собою і робота з духовністю, своєю головою, своєю душею, своєю волею. Але про це все детально дивіться у дванадцяти кроках. Це надзвичайно потужний і сильний інструмент.